Wydaje mi się, że takim częstym problemem przy codziennej stylizacji jest nuda i taki brak pomysłu na to, co możemy zmienić w sobie tu i teraz.
На мою думку, частою проблемою, що вдягнути, особливо коли йдеться про буденні образи, є брак ідей, небажання фантазувати, що можна змінити в собі тут і тепер. Ми часто заганяємо себе в шаблони, будуємо свій гардероб за принципом «звикли – зручно».
Ludzie często popadają w schemat, budują swoją szafę w oparciu o zestawy, które spełniają ich potrzeby i wymagania i boją się tą szafę rozbić na poszczególne elementy, stworzyć klocki, które mogą dowolnie ze sobą zestawić i zbudować nowe, świeże spojrzenie na siebie i na swoją szafę.
Боїмося розбити шаблонні образи на окремі елементи і глянути на них по-новому. А знаєте, саме так і виникають свіжі ідеї і інший погляд на себе, свій стиль. Було б дуже добре, якби весь свій гардероб ми могли б поділити на окремі елементи і кожного разу складати з них іншу картину.
Fajnie byłoby, gdyby własną szafę można było budować w oparciu o klocki, takie elementy, które właśnie dowolnie ze sobą zestawione będą tworzyły coraz to nowe stylizacje.
Подивіться на свій одяг, взуття, аксесуари в деталях і уявіть з них нові образи. Чому б звичну нам сумку чи жакет не спробувати поєднати з іншою парою взуття?
Czyli możemy zamiast tej samej torebki do tego samego żakietu ubrać inną torebkę i ubrać inne buty.
Не такої, як завжди, і знову не застосувати цей прийом до решти елементів. Щоразу змінювати деталі образу і не боятись нових поєднань.
Dodatkami, akcesoriami możemy zmienić nawet funkcjonalność czy przeznaczenie ubrania.
З допомогою аксесуарів і експериментуючи зі зміною звичних образів, ми не лише знайдемо свій новий стиль, ми побачимо, як один костюм, але з різними додатками і поєднаннями, може повністю оновити образ.
Znaczy garnitur ubrany do szpilek z aktówką to może być strój, który świetnie nadaje się do biura.
Ну, наприклад, спробуйте уявити костюм зі шпильками і діловою сумкою.
Ale już z butami sportowymi, ze sneakersami, małą torebką przerzuconą przez ramię, z t-shirtem białym ubranym pod spód, to może być świetny casualowy ciuch na spotkanie z kimś na mieście i tak dalej.
Ідеальний ансамбль для офісу, а тепер той самий костюм з кросівками, маленькою сумочкою, перекинутою через плече, і білим топом під жакет. У нас прекрасний кежуал-образ для зустрічей з друзями і прогулянок.
Czyli poszukiwanie nowych rozwiązań odzieżowych dla siebie wcale nie musi wiązać się z drastyczną zmianą swojej szafy czy swoich upodobań.
Пам'ятайте, що пошук нових рішень в одязі не означає, що ви повинні кардинально змінити свій гардероб, свої смаки.
Czasami wystarczy postawić na drobne elementy, które dodadzą wyrazu, charakteru naszej codziennej stylizacji, a zachowają nasze poczucie bezpieczeństwa w tym, jak wyglądamy.
Часом достатньо зробити ставку на дрібні деталі, які додають свіжих забарвлень щоденному вигляду. Думаю, для кожного із нас небайдужа думка тих, хто нас оточує, така публічна оцінка того, як ми виглядаємо загалом і що носимо.
Bo myślę, że bardzo często boimy się opinii publicznej, tak jak będziemy odebrani na ulicy. Myślę, że akcesoria to jest to, co nas zmieni, a nie wystawi nas na negatywny odbiór.
Не бажаєте притягувати зайвих поглядів, почуватися впевнено – аксесуари якраз і є той легкий спосіб, штрих до змін нашого вигляду.
Czym zatem mogą być te wyraziste dodatki? To mogą być pacze czy inne przypinki, które umieścimy gdzieś w elementach naszej odzieży, ale to mogą być dodatki w postaci kolorowych butów czy torebek w wyrazistym kolorze, ciekawym kształcie.
Отже, поговоримо про ці виразні додатки і аксесуари. Зверніть увагу на патчі, так звані нашивки, які можна кріпити на одязі, взутті чи на сумках. Вони, як правило, кольорові, дуже настроєві і цікаві. Тим більше дизайнери вигадують щораз нові ідеї.
Designerzy wymyślają coraz to nowe projekty.
Зараз сумка не є просто сумкою, вона може виглядати як вираження цілого букету наших емоцій з допомогою цих нашивок.
Teraz torebka już niekoniecznie jest tylko torebką, ale może być twarzą, może być wyrażeniem emocji. Bardzo fajnym rozwiązaniem są torebki dwustronne, które z jednej strony mogą być w stonowanym kolorze, fakturze, a z drugiej strony mogą być pełne kolorów, wzorów i faktur.
Надзвичайно оригінальне рішення – це двосторонні сумки, які з одного боку можуть бути делікатних, стриманих кольорів і фактур, а от з іншого – яскравими з візерунками і відрізнятися кардинально. Обирайте той бік сумки, який вам хочеться, який відповідає потребам вашого вигляду і настрою.
Wybierasz tą stronę, w którą dzisiaj chcesz wyjść na ulicę. Mnóstwo rozwiązań, które powodują, że te akcesoria nabierają charakteru, a te drobne elementy dołożone do naszej stylizacji podbijają tą stylizację.
Є дуже багато стильних рішень, які доводять, що аксесуари надають характер нашому образу, а от дрібні додатки підкреслюють його, він стає значно виразнішим.
Ona tym samym staje się bardziej wyrazista.
Тож, коли мене запитують, як змінити свій гардероб, урізноманітнити його, позбутись одноманітності, відповідь: я б робив ставку на аксесуари і виразні додатки.
Gdybym miał zaproponować, jak łatwo zmienić swoją szafę, czy wziąć z niej nudę, która nas dopada, myślę, że postawiłbym na mocne, wyraziste dodatki.